Часи, безумовно, непрості. Зараз багато пар розпалося, багато людей залишилось без відносин. А, і я все частіше слышу від подружок оцю історію про секс для здоров'я. Ну, мені ж треба про, ну, просто для здоров'я. Це нічого не означає. <clears throat> От є в мене зараз три таких відьми, у яких кожну п'ятницю вони за здоров'ям їздять, твою мать. Тобто, малі, ви в сорокет, но знаходите якесь шлепаря, якого ви бачите в перший раз в житті. Їдете з ним кудись, далі ви накидуєтеся алкоголем, бо в сорокет так не вже по трезвяні не загуляти. В п'ятій ранку ти їдеш додому, це палиш у відкрите окошко. Я перепрошую, де тут про здоров'я? Як там тебе треба відідрати, щоб ти б хоча б в нуль вийшла? От, от, от чесно. А якщо серйозно, ну це звичайно жарти, а якщо серйозно, шановні, секс для здоров'я руйнує здоров'я набагато швидше, ніж отримання від сексу. Тому що я а, не втомлюсь повторювати. Як ви думаєте, чому ми кохаємось і спимо в ліжку? Це не просто зручно. Це не просто традиція. В цій традиції є глибинний смисл, бо що спимо, що кохаємось, ми голі і душою, і тілом, ми без масок. Це найчесніше заняття. Кохання і сон. Тому спати разом навіть інтимніше, ніж кохатись. Секс – це не піся в пісю, бляха. Це не пенетрації. Секс – це коли твоя енергія обняла його, а його енергія дала тобі крила, і ви дали один одному захист від цього шаленого світу. Оце секс. А оце ось по п'ятницях – це мастурбація іншою людиною. І ніякого здоров'я, не психічного, не ментального, ніякого воно вам не дасть. Якщо вам трошки за двадцять, ну так, гуляйте, пізнавайте світ, це нормально. Але якщо вже трошки за тридцять, шановні, ні. Якщо ви обираєте ось таке, то отут щось не так, дуже не так. І так, я нікого не засуджую, можна кожен вечір оце дрочити Тіндер, обирати нові тіла. Але може краще дійсно мастурбацію іншою людиною замінити на секс. Справжній. Спробуйте.